Вітаю! Перед вами пряма. На прямій я взяла точку. При цьому утворився розгорнутий кут. Якщо із даної точки я проведу промінь, то він розділить розгорнутий кут на два кути – гострий і тупий. Ці кути один по відношенню до одного називаються суміжними. І у даному відео ви дізнаєтесь, як знаходити на малюнку суміжні кути і яка теорема про суміжні кути є в геометрії. Як побачити на малюнку суміжні кути? Має бути пряма, промінь або відрізок. Із внутрішньої точки цієї прямої має виходити промінь або відрізок. Між цим променем і прямою з одного боку має бути кут, між цим променем і прямою з другого боку має бути кут. Вони і являються суміжними кутами. Виконуємо завдання. Визначимо, на якому з малюнків кути, позначені цифрою 1 і цифрою 2, є суміжними. Дивимось на перший малюнок. Є пряма, є пряма. З внутрішньої точки цієї прямої проведено промінь. Виходить промінь. Є. Між цим променем і прямою з одного боку є кут. Дивимось, є кут, позначений цифрою 1. Між цим променем і прямою з іншого боку є кут. Є кут і позначений цифрою 2. На малюнку кут червоного кольору і кут жовтого кольору є суміжними. Отже, кут 1 і кут 2 суміжні на першому малюнку. Дивимось на другий малюнок. Є пряма, є пряма. З внутрішньої точки цієї прямої проведено промінь. Аж два променя проведено з внутрішньої точки цієї прямої. Розгляну верхній промінь. Між цим променем і прямою з одного боку є кут, позначений цифрою 1. Між цим променем і прямою з другого боку є кут. Є кут, я його позначила жовтим кольором, але цей кут більший за кут 2. Отже, кут 1 і кут 2 на другому малюнку не є суміжними. Дивимось на третій малюнок. Є пряма, прямої немає, але є три промені зі спільним початком. З внутрішньої точки цієї прямої, з внутрішньої точки жодного з цих променів не проведено жодний промінь або відрізок. Отже, на даному малюнку кути 1 і 2 суміжними не являються.
Дивимось на четвертий малюнок. Є пряма, є пряма. З внутрішньої точки цієї прямої проведено промінь. Проведено промінь з внутрішньої точки цієї прямої. Між цим променем і прямою з одного боку є кут, позначений цифрою 2. Між цим променем і прямою з другого боку є кут, позначений цифрою 1. Отже, на четвертому малюнку кути, позначені цифрою 1, 2, є суміжними. Уважно подивіться на малюнок і згадайте початок відео. Суміжні кути я отримала із розгорнутого кута, коли із вершини цього кута провела промінь. Отже, суміжні кути утворюють розгорнутий кут. А розгорнутий кут має градусну міру 180 градусів. І тому очевидна така теорема, що сума суміжних кутів 180 градусів. Тобто, якщо додати суміжні кути, то буде 180 градусів. Розв'яжемо першу задачу. Знайдемо кут, суміжний з кутом 40 градусів. Подумайте, подивіться на теорему і думаю, що ви визначите цей кут. Кут, суміжний з кутом 40 градусів, 140 градусів, тому що разом вони в сумі мають становити 180 градусів. Як його можна обчислити? Думаю, що ви здогадались, що потрібно від 180 градусів відняти 40 градусів. А от тепер сама неприємна частина. Оформимо рішення. Отже, щоб знайти кут КБЦ, потрібно від 180 градусів відняти кут АБК. Підставляємо замість кута АБК 40 градусів і віднімаємо 140 градусів. Записуємо відповідь 140 градусів. Розв'яжемо ще одну задачу. Потрібно знайти кут, суміжний з кутом 123 градуси. Подумайте і визначте цей кут. Цей кут 57 градусів. Для того, щоб його знайти, потрібно від 180 градусів відняти 123 градуси. Оформимо рішення. Отже, невідомий кут ПОМ дорівнює 180 градусів відняти кут ТОМ.
Підставляємо замість кута ТОМ 123 градуси, віднімаємо і отримаємо 57 градусів. Записуємо відповідь 57 градусів. Зупиніть відео і самостійно виконайте третю задачу. Перевіряйте. Потрібно знайти кут суміжний з кутом 110 градусів. Цей кут 70 градусів. Оформляємо рішення. Кут HTO, можна було записати OTH, також вірно, дорівнює 180 градусів мінус кут BTH. Або якщо ви записали кут HTB, також правильно. Підставляємо відповідне значення замість кута BTH і обчислюємо. Відповідь 70 градусів. Знову зупиніть відео і виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Потрібно знайти кут суміжний з кутом 62 градуси. Цей кут 118 градусів. Записуємо рішення. Кут ОЕК або КЕО, також вірно, дорівнює 180 градусів мінус кут ПЕК або КЕП. Підставляємо відповідні значення і отримаємо 118 градусів. Відповідь 118 градусів. П'ята задача. Потрібно знайти невідомі кути. Обидва суміжні кути невідомі. Один позначений через 7х, а другий через 2х. Запишемо теорему про суміжні кути. Кут КАБ додати кут БАЦ дорівнює 180 градусів. Підставимо замість КАБ 7х, а замість БАЦ 2х. Утвориться рівняння. 7х додати 2х 9х дорівнює 180 градусів. Щоб знайти х, 180 градусів ділимо на 9. Буде 20 градусів. Отже, можемо порахувати або кут 7х, або кут 2х. Простіше 2х. 2 помножити на 20 буде 40 градусів. Отже, один із суміжних кутів 40 градусів. Другий легко знайти двома способами. Від 180 відняти 40 буде 140 градусів, або 7 помножити на 20 також буде 140 градусів. Запишемо рішення. Продовжимо, точніше, записувати рішення. Отже, кут КАБ дорівнює 7х і підставляємо замість х 20 градусів. 7 помножити на 20 градусів – 140 градусів. Так швидше записати рішення і обчислити. Кут БАЦ дорівнює 2 помножити на 20, тобто 40 градусів. Відповідь 140 градусів і 40 градусів. В сумі дійсно 180 градусів. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть шосту задачу.
Перевіряйте. Запишемо теорему про суміжні кути в загальному виді. Кут EHT додати кут THF дорівнює 180 градусів. Підставляємо замість EHT 7х, замість THF 11х. 18х дорівнює 180 градусів, отже х дорівнює 10 градусів. Тоді кут EHT буде 70 градусів, а кут THF 110 градусів. Запишемо рішення, продовжимо запис рішення і запишемо відповідь 70 градусів і 110 градусів. Перевірити можна таким чином. 70 градусів плюс 110 градусів буде 180 градусів. Із сьогоднішнього відео ви дізналися, як побачити на малюнку суміжні кути і що сума суміжних кутів 180 градусів. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!